Охуєть.
Охуєть. От така дружина має бути, яка дарує дорогі подарунки.
Да. Я тепер в кредитах.
Коти, привіт! Україночки, привіт! Я сьогодні в цьому випуску буду вибирати з вами машину для мого чоловіка. Я вже про це частково розповідала в інстаграмі, хто не бачив, можливо, хтось бачив. Якщо ні, то переходьте в інсту, там я загалом більше ділюсь своїм життям і набагато швидше. Чесно, <laughs> мені самі цікаво, що з цього вийде, бо я трошки і хвилююсь, і трошки вже хочу знайти ту саму машину, і вообще такий стан прикольний, я вам скажу. Хочеться пояснити, на що я це вообще роблю. Нащо дарувати чуваку машину? Запитайте ви, можливо, вам цікаво. Я знаю, що всі звикли до того, що чоловіки дарують такі дорогі подарунки. Що тільки чоловіки дарують жінкам машину. Що, ну, типу, жінка дарує чоловікові машину, це якийсь бред. Я розумію це. Я знаю, що не всі до цього звикли. Взагалі до ось такої ситуації. Але я настільки його люблю, от я настільки ціную наші стосунки, я така йому вдячна за те, що він відкрив в мені те, чого я ніколи не помічала в собі. Він навчив мене жити реально. Я до нього, ну блін, я ненавиділа все, що відбувається зі мною, все, що відбувається в моєму житті. Я не любила життя. Я страждала. Я не розуміла, чого я можу досягнути. Я не розуміла, хто я, як досягнути чогось взагалі. Я просто ненавиділа все, що зі мною відбувалося. А він з'явився, і от як лучик сонця, який мені просто допоміг, який мені сказав: дивись, ти прекрасна, ти хороша, я тебе люблю, тебе можна дуже сильно любити, бо до нього в мене були жахливі стосунки, де мені просто кожен день доказували, що я дно, що мене не можна любити і так далі. Мене не цінували. А тут людинка знайшла мене і така: бусинка, в тебе все вийде, в тебе все буде класно, я покажу, я розкажу. І загалом в тебе все буде класно, і ти крута. І тільки завдяки йому я це зрозуміла. Тому мені так хочеться йому віддячити. Я просто хочу йому сказати: кот, <laughs> дякую. Дякую, що навчив мене заробляти гроші. Дякую, що дав мені зрозуміти, хто я, на що я заслуговую. Суть в тому, що він до мене ставиться класно, не тільки в якихось масштабних історіях, як я от зараз розказала, що він показав мені, хто я, що я навчив мене заробляти, і загалом він зробив з мене нормальну людину, в тому плані, що він мене направив, він мені сказав, показав і так далі. Від таких масштабних історій до бази. От, типа, коли я сідаю в машину, я чекаю, поки мені відкриють двері, бо, типа, блін, я звикла, мені вже 5 років, 5,5 років відкривають двері. Звісно, я звикла до того, що, ну, альо, <laughs> чому мені не відкривають двері? Потім, коли, наприклад, от навіть Рома нещодавно ржав, що я йому кажу: відкрий, зроби, закрий. Тобто я настільки вже звикла, що це норма, що він мені допомагає, він за мене щось робить. От я йому кажу: Ром, так, що робити? Давай, кажи. І він мені допомагає. Тобто він навіть ржав, що я іноді в такому приказному тоні, але я просто Я любя, я просто знаю, що він для мене це зробить, і я просто йому кажу: давай, Рома, давай, давай. І він все для мене робить. І я не знаю, я просто мрію, щоб кожна дівчина знайшла свого Рому. Я про це часто говорю. Тому да, я його дуже люблю. Дуже люблю. Я зараз згадую всякі ситуації, коли, наприклад, він сказав: їдемо з палатками. Я кажу, я не хочу. Каже, пожалуйста, я дуже хочу. Думаю, ну ладно, я поїду тільки якщо ти купиш палатку на машину, бо я боюсь пауків і взагалі я боюсь спати на землі в палатці в лісі. Він так зробив. Хоча, ну, це дорожче, це важче знайти, це довше чекати, ми змовляли за кордону, але він робить для мене, ось він завжди йде на компроміс, він завжди мене слухається. Я йому кажу, блін, хочу. Він такий, хорошо, котик, давай, котик, все зробимо, котик. І я дуже люблю його за це, мені так приємно. Мені хочеться зробити йому приємно. Тому, коротше, будемо вибирати машину. Хочу, щоб він кайфанув. І мені цікаво подивитись на його реакцію, бо я думаю, що йому, ну як я думаю, я знаю, що йому таких подарунків дорогих ніхто не робив ніколи, він не отримував такі подарунки. І я ніколи такий дорогий подарунок не робила, тому, bitches, побачимо, що з цього вийде. Приїхала дивитись машину, а вибрала собі речі. Nice. Я вже сходила в Massimo, мені не сильно там зайшло. Прийшла в Бершку, бо мені тут дуже подобаються ось ці лонги. У мене такий самий і чорний, і сірий. Потім я хочу штани якісь більш в обліпочку, буду міряти, і ось такі гарні кофточки. Ржу з себе, що реально прийшла дивитись на машину і перед цим хочу поїсти, а ходжу і обираю собі одяг. Дивіться, який в мене кльовий мамуц. Почнемо ми зі штанішок. Я була просто дуже наївна, <laughs> коли думала, що влізу в 32-й розмір. Я знайшла дуже гарний топ і штани. Глянь. Я побачила їх в TikTok. Ні, ну їх треба брати. Хотіла чорні, але є сірі. І топік красивий такий. Я думаю, ви бачите, яка фігура в цих штанах. Я ніколи просто такі штани не носила, а виявляється, треба. Сильно пропала, бо мірялась, потім їла, і, чесно, пройшло вже десь години дві з моменту, як я сюди приїхала. Я вже сіла в одну з машин, мені дуже подобається, це BMW X7. Я не можу передати, наскільки я люблю здорові машини, а вона іменно дуже велика, і ще салон тут такий коричневий. Вообще, це мрія, я дуже хочу таку. Ну, Ромі. <laughs> Я думаю, що вона дуже дорога, але мені капець як подобається. Причому після того, як я покаталась на Сузуки, я зрозуміла, що саме великі машини треба брати. Це зручно. Це от саме те, на чому треба їздити. Тому не знаю насправді, чи зайде це Ромі, тому що він більше любить низькі машини, але пробувати варто було. Ще одна, подивіться.
О боже, це дуже гарно. Вона дуже гарна. Просто їбануться. Думаю, люди, які продають тут машини, трошки в шоці, <laughs> бо я просто хожу і блядь, блядь, вау. Але це... Ой, дуже nice, дуже nice, мені сильно подобається. Боже, я б сама на такі хотіла їздити. А то катаюсь на Сузукі, але вона дуже хороша, мені подобається як перша машина, це супер. Залажу в кожну машину і думаю, ну це топ, це оце? Воу, дуже гарно. Це взагалі законно красиво так. Блядь, яка вона гарна, це піздець. О боже, вона настільки прекрасна, вона як дорога яхта. От, видно? Це неймовірно гарно. Чому все гарне таке дороге? Чесно, вона виглядає така, ніби на ній має їздити чоловік, якому десь там років 45. Вона занадто така прям доросла, от не знаю, мені здається, Ромі така не підійде, вона дуже гарна, без Б, але навіть я дивлюся, мені здається, що я б на такій поки не їздила. Хоч вона і виглядає прикольно, я ніби в такому реально в яхті якійсь сиджу. <laughs> Я не знаю. Щоб ви розуміли, зараз десь мінус, блядь, я не знаю, 10. Гляньте на мій нос, він червоний. Мої ноги змерзли, але ну, ті машини, які тут представлені, це просто можна охереть. Настільки красиві, я тільки що сідала в Мерседес, піздець, який гарний, але він коштує 78 тисяч, і навряд чи Ромі таке сподобається. Хочу мати можливість купувати ще більш дорогі авто, ніж зараз я обираю. Мені прям хочеться, щоб це була, ну, їбать, яка дорога машина, щоб, не знаю, через років 10 я подарувала Ромі, Рома такий, це так дорого, і такий, і упісився. Я прийшла додому, у нас немає світла, у нас немає тепла, і настільки холодно, що в мене аж зводить спину. Я в перчатках, бо спішу, а вони тільки лежали. Ага, дуже холодно. Ай, аж кості болять, щоб ви розуміли. І це ми зайшли на секунду. Я собаку залишила вдома, я її вділа, щоб хоч трошки їй було тепліше, але я думаю, що вона теж не вивозить цей холод. Рома питає, де я була. Я з подружками гуляла.
Піздуй, блядь.
Я знаю, коли я блядь, дуже холодно. І що? І тільки що з бабушкою говорила, кажу, бабуль, а вона мені завжди каже про внуків, що дуже чекає, що...
Бабушка, як всі бабушки.
Як всі бабушки, да, вона мені каже, а от би мені дочекатись, от внука от вас, і все буде супер. Кажу, бабушка, ну не виходить, ну повір. Вона розуміє, моя мама з татом чекали нас, мене 7 років, Ніку вже поменше. І ну, бабуля розуміє, що така проблема існує, і це, в принципі, Часта історія, але при цьому вона, знаєте, не... Вибачте, просто дуже холодно, я не можу нормально говорити. Вона не фільтрує те, що говориться, вона просто хочеться внука, хочеться внука, вона просто не розуміє, що ця тема може боліти. Ось, і потім вона каже, кажу, бабуль, ми стараємося. І вона просто отпусти, от не думай. Чим менше ти думаєш, то мені всі це говорять. Ну, в принципі, в цьому є сенс відпустити. Я думаю, що так і зроблю. <laughs> Але коли народжу, да.
Коли народжу?
А мені ще всі пишуть зараз, що я їм снюсь.
Снюсь.
<laughs>
Ну, це слово смішне, снюсь.
Що я їм снюсь беременна, і це дуже приємно, бо я сама вже хочу давним-давно.
Всім привіт, дівчонки! Я буду сьогодні ось так от спати.
Да. Ні, ми просто хочемо...
Ні, отак от я так лягу в пуховичку.
І да я теж, походу, піпець як холодно.
І зробимо, як бабушка сказала. Вона сказала, ти казала?
О, точно, да.
Вона сказала набрати, коротше, кипяток в бутилки і нагріти ліжко і так спати.
Да, думаєш, це моє сенс?
Взагалі вони написали вже, ну я так дивився по новинам, що мали вже включити тепло. Вони написали всюди включено.
Нет.
Я подумав, що у нас тільки нема. І я так запитав зараз у своїх, ви напишіть, у вас є тепло?
Нікого нема? Ти думаєш? Коти, привіт, це вже день третій для мене, для вас це другий день мого пошуку машини для Ромки. Я вчора не брала камеру, я не хотіла, мені хотілося швидше все подивитись і, коротше, щоб не витрачати час там на зйомку, я швиденько глянула. Але сьогодні я вас знову беру з собою. Я приїхала в салон, в місце, де дуже багато салонів, тому буду дивитись. А ще хочу похвастатись. У мене ж класний чоловік. Ну, реально, він прекрасна людина. Я його піздець як сильно люблю. Це моя душа, мій друг, мій бро, моя подружка Криска. Мені з ним смішно і взагалі він класний, реально, дуже-дуже класна людина. І я хочу похвастатись тим, що ця людина замовила мені два ахеренних чехла. І да, можна подумати, це ж просто чехол, яка різниця, ну, типу, чого ти так радуєшся? Я реально радуюсь. Для мене це важливо. Для мене важливо, коли про мене думають. І це не просто, знаєте, як, от, наприклад, дівчата такі, я хочу 101 розу, їм дарять цю 101 розу без душі. Ну, не завжди, але зазвичай. От, типу, просто, ну, на, квіти, це круто. Він знаходить якісь такі класні речі, і він мене радує тим, що він їх мені дарує. І це може бути недорога річ, але, блядь, настільки приємно. Наприклад, останній раз він мені подарував чехол від Рімови, сірий, ахіренно красивий. Я йому, звісно, дала зрозуміти, що він мені дуже подобається 500 разів, я просто сиділа і така, подивись на цей чехол. Подякувала, забули. Проходить час, і він приходить, ну, це було просто вчора, дає мені два чехла. Це не мелочь, дівчатки, це не мелочь. Дивіться. Це червоний, і він мені взяв ще такий рожевий. Гляньте, як це гарно виглядає тепер. Це піздець, як приємно, бо це не просто от, ну, я люблю тебе, на. А він каже, я побачив, я замовив, вони йшли місяць. Я взагалі мовчу про те, що він мені колись замовив ігрушки з мізки.
От вони тут вилізуть зараз. Сміски, дівчатки, він вже нам потім сказали, що можна було по-іншому замовити, але він замовляв через Таїланд, потім в Варшаві хтось забирав, потім відправляли нам. Чоловічок зайобується, звісно, я йому подарю машину. І приємно, що він просто от це побачив, подумав і такий: ой, Лерці дуже сподобається, я її замовлю. І він це робить. Ще, знаєте, от мене дуже часто питають, типа, ти якщо, ну реально, мене це часто питають, яку пораду ти дасиш собі 16-17-річній? Одну пораду. Не давай себе образити. Тебе мають цінувати, тебе мають любити, тобі кожен день мають давати зрозуміти, що ти найкращий вибір в житті. Що вообще, що непонятно, як без тебе жили, що ти сама класна людина, і найгарніша, і найпрекрасніша, і тільки тоді ти проживеш класне це життя. Якщо ти будеш сидіти і постійно чекати, типу, ну подари мені, ну купи, ну по цьому, ну подивись, ну це піпець, це клініка, бо того, що я була в таких стосунках, де я така, ну, пожалуйста, скажи, що я гарна. І мені реально такі, ти очень красивая. А потім, наприклад, я бачила, як не я красива, а там чоловік інший красивий, якого залайкають, ну, на стороні, ви поняли. І мене це дуже ображало. І, звісно, Роман трошки, може, теж міг там наделать ділов, як і я. Це стосунки, це важко. Але зараз постійно я бачу його любов до мене. І ви в першу чергу маєте ставити себе на перше місце. Вас мають любити. Ви маєте любити себе. Бо коли вас не люблять, ви себе ненавидите. Бо в мене так було. От часто кажуть, якщо ти себе не полюбиш, тебя не полюбят. Нет, я себе ненавиділа. Ну, може, колись про це поговорю, зараз нема часу, але я орала від болю, як сильно я не могла жити в цьому тілі з собою, своєю головою. Я буквально била свою голову і казала, блядь, Лера, бесиш. Рома мені дав зрозуміти, що я не бесиш, що мене можна любити, що мене люблять, що я прекрасна, що я хороша, що я прекрасна дружина, людина і саме добре. І вообще. І так має бути. У вас має бути людина поряд, яка вам буде давати це розуміння. Не знаю. Така довольна, така щаслива, що аж трошки, даже, може, трошки страшно. Ну, реально дуже велика. Мені подобається ось кольоровий салон. Тут не такий, там є машина ще така схожа з бордовим салоном. Взагалі, я вперше, мабуть, в таких салонах я саме щось розглядаю. Відразу скажу, що мені незручно тут знімати, бо тут багато людей. Я не просила дозвіл на зйомку. Некомфортно, але дуже гарний салон. Мені подобається роздивлятись машини. Це класно. Чи йокнуло в мене щось від Lexus? Скоріше, ні. Lexus — це круто, але не лежить душа до них прям так сильно, як до інших марок авто. Не сильно буду зараз розкривати всі карти. Не знаю, дівчатки, я дурію. Важко, в мене в голові хаос, нічого не розумію, у мене вже вся ця предложка в машинах, а не в дівчатках. Я взагалі не розглядаю, вони мені якісь маленькі, ну, не прикольно. Побільше краще, але побільше коштують 4 лями. Вот машина, про яку я просто мрію. Вона коштує 7 лямів, 7, 7. Але вона прекрасно гарна. І всередині салон, ну, Пушка. Привіт! Я йду показувати друзям машину, яку купила Ромі, хочу зняти їх реакцію. Я думаю, це буде цікаво. До речі, я поставила її на тому ж паркінгу, де стоїть наша BMW. Навіть якщо ми будемо йти з Ромкою за нашою машиною, він не зрозуміє, що десь там стоїть його бусинка. Але вам я покажу машину знову ж таки трошки пізніше. А зараз просто буду тримати інтригу далі. Я дуже кайфую, мені дуже подобається робити подарунки, звісно, такі дорогі. Просто придивилась відео, і там, мабуть, непонятно. Ми знімаємо паркомісце, і в тому ж місці, де ми знімаємо паркомісце, я зняла для ось цієї нашої нової машини, тобто нової машини Роми. Не, ну ладно, блін, ну це все в сім'ю, звісно ж. Але це йому подарок. Сьогодні зустрінусь, мабуть, блін, з багатьма друзями. Зараз їду до Островського. Блядь, мені дуже цікава його реакція, бо він, звісно, такий чоловічок з приколом. Цікаво, що він в цей раз вичудить. Я приїхала, і Віталіку дзвонила, він каже, а матюкатись можна? Я думаю, тут по-іншому невозможно. Бля, я на неї дивлюсь, вона дуже гарна. Привіт!
Як справи?
Хорошо.
Хорошо?
Готов?
Готова подарити мені машину?
<laughs> Готов. Бля, тупо ніби з Роми стоїть.
Ну.
Ну, вот это.
Це вона?
Це вона.
Ти що, йобнулась?
Я йобнулася.
А нахуй тобі Рома, блядь, посмотри.
<laughs> Давай. <laughs> Іди сюди.
Ну чим гірше, ні? Ну, вона йобнута.
Вона йобнута.
Ну все, давай.
Ну, пока, пока, пока.
Побачимось. Охуєнно, реально.
Охуенно, реально. Спасибо.
Не, реально охуєнно.
Вылазь.
Ні.
<laughs> Привет.
Бля, я знав, що це вона.
Чого?
От, бо це про Ромку.
Про Ромку?
Да. Коли ти сказала, що купуєш, і не Рендж. Я тільки зрозумів, що це буде BMW, і вона дуже охуєнна.
<laughs> Ми просто з тобою говорили якраз недавно, що я хотіла рендж.
Ну, от вона Ромі прям буде личити. Дуже гарна. Бля, я дуже радий за нього.
Подивися.
І за тебе, ти велика молодець.
<laughs> Да, тепер я буду класно кататися збоку тепер.
І диски вже стоять.
<laughs> Конечно, да.
Ти всі гроші витратила, да?
Я тепер в кредитах.
Да.
Я жартую.
Тобі купити каву.
Да, будь ласка. <laughs> Привет! Буся.
Ні, ну це охуєнно, я не знаю просто, що казати.
<laughs> Скажи, що думаєш?
Ти просто казала в цьому, як воно називається, в підігріві, що нема грошей, ну я вибачаюсь, блядь. Ох, красиво.
Я приїхала до Макса Тарапати, це мій любимий друг. Він мені кожен раз каже, що я кошка і я красива, тому я дуже люблю цього друга. Мені волнительно. О, такой хороший дедушка.
Привіт, привіт, привіт.
Привет!
Що, як ти?
Я ж ты сказала, что ты хороший дед.
Да, я класний, я найкращий дід.
Ну ты очень хороший такой, прям вообще.
<laughs> Диви, у мене всегда борода, я вже скоро Дід Мороз буду.
Не, дуже хороший. Все, пошли.
Мені розкажи, що взагалі відбувається, що це таке?
Я...
Ти нормально взагалі?
<laughs> Бачиш?
Ти адекватно, ти мені скажи, хто зараз дарує машини своїм чоловікам?
Я адекватна. Знаєш, багаті дівчонки дарують. <laughs> Які...
Слухай, так дивуюсь, ніби ти зараз мені подаруєш машину.
Почекай, а що ти думаєш? <laughs> Що ти думаєш?
А може ти його кинеш?
Що це? Ні.
Що це може бути, як думаєш?
Домовились, да. Ну, Рома БМВшник. Я думаю, що це має бути BMW або. Ні, ну дивись, було б охуєнно, якби це був Рендж. <laughs> Якщо це буде Рендж, я його.
Ну, конечно, я хотіла, но це вообще почку надо продати, <laughs> я б не змогла.
Ну, дивись, ви ж родина, має бути Lexus, така сімейна тачка, можливо, якийсь. Да? Ну, ти нормально ти адекватно?
Я адекватна.
Чим ти займаєшся?
Я ж сказала, блог веду.
Який нахуй блог?
Онлік просто подпольний.
Блядь, дружини дарують чоловікам такі тачки в нашій країні зараз реально так і буває. Охереть.
Привет.
Привіт.
Так, пошли.
Диви, що робиться?
Я в шоці, ти умнічка.
Ну це заєбісь. Це заєбісь. Реально.
Ну, це заебись.
Ну, бля, ну хорошо.
Ну, хорошо.
Хорошо. Ой, якщо він спалиться, що він цій машині тобі зраджує, це піздець буде.
А ну стой.
А тут камери всюди.
Просто.
Ми зустрілись з малою. Ну, як ми зустрілися? Вона сьогодні до мене приїхала, і вона буде дивитись на машину. Як думаєш, що це? Ти взагалі охуєла, що я купила машину? От реально.
Да, але я, блядь, до кінця не вірила в це, думаю, це шляпа, я приїжджаю, і вона така, я реально її купила, кажу, єбать. Я думала, що це якийсь інфоповод на курс, на щось таке. А потім, та поняла, я думала, Ромин курс якийсь по <laughs> авто СТО.
Ні, курс запустився. Зачем? <laughs> Ні.
Ну ні, мені просто дуже дивно було від того, що я це побачила в інсті, а не взнала від сестри.
Просто, взагалі, я ж могла це все не транслювати, але через те, що хотілося показати своїм прикладом, що, в принципі, можна таку хуйню робити. І це прикольно. І мій чоловік щасливий, да, блядь, він дуже щасливий.
Да. До речі, на це заслуговують не лише жінки, а й чоловіки. Їх теж потрібно балувати, але не робіть з них принцесок. Ну, типа, квіти не даруйте.
Вот. <laughs> Так, Дімка нам допомагає.
Я тобою дуже пишаюсь, дуже пишаюсь, дуже.
Ти плачеш, що ли? Бусинка!
Божечки, нахуй! Яка пане! Я тобою пишаюсь. Рома бачив?
Ні ще.
Єбать.
Єбать.
Я теж хочу працювати тепер. Найдіть мені чоловіка, я куплю йому машину.
Тепер будеш.
Все, поїхали обкатувати, обмивати.
Як думаєш, скільки вона коштує?
Та, блядь, не хочу даже. Ну скажи, ротом покажи.
Привіт, мене звати Лера. Розбиваємо стереотипи. Я дарую своєму чоловікові машину. Ти готовий? Ти що, в тебе є якісь ідеї, що це може бути? Ну реально, от хрустить сніг, що я тобі можу санки подарити? Можеш знімати.
О, мені це стадіон.
<laughs> Да, я тобі дарю стадіон. У мене скоро буде тут концерт.
Дякую, котик. <laughs>
Давай тепер закрий очі і дай ручку. На.
Ну ти їбанулась. Ну, це пиздец.
В смысле, пиздец? Ти чого? Де сльози радості, Ром? Ти издеваешься? Ти издеваешься, блядь, ти можеш якось, ну, люблю тебе.
Я тебе люблю, дякую.
<laughs> Ти, блядь, що за хуйня?
Да, де во?
Хоч, в смысле, бахую?
Та нащо, їбать, це робити?
В смысле наше робити, ну, как би кататись, мене катати. Ну, може, відкриєш?
Це пиздец.
Може, подивишся, чи вже все? Що це? Ну, в смысле? Ну, котик, ну я ж хочу...
Це пиздец. Я не знаю просто насправді, що вообще, як реагувати на такий подарунок.
Як реагувати, якщо це охеренний подарунок? Це те, що ти хотів.
Я вахую насправді. Я не рахую, що такі подарунки, по-перше, має робити жінка чоловіку, по-друге,
А яка різниця, що жінка чоловіку? Ну, яка дійсно різниця? Якщо от нещодавно, коли 2 роки тому ти подарував мені машину, чому я не можу це зробити? Ти робиш дуже багато чого для мене.
ти дівчина, тобі нормально.
І я... Так яка різниця? Ти чоловік, і що?
Та це піздець, котик, це піздець.
Якщо по таким рахувати, то жінка має тільки мити посуд, да? Котик, дивись, я тебе люблю. Я дуже хочу тобі подякувати за все, що ти зробив.
Дякую.
Ну, зараз неприємно. Ні, реально.
Вибач, ну ні, охуєнний подарунок, охуєнний, топовий.
Так просто, ну, я очікувала трошки іншу реакцію, я думала, що ти будеш щасливий, носити мене на ручках. Ну, охуєй, подивись, ти іздіваєшся, подивись. Ром, може ти глянеш в салон? Тепер у нас класна машина.
Та, до цього було погано.
І нема денег.
Ні, машина дуже гарна, вау.
Дуже. Ну, ти ж довольний.
Ні, да.
Дивись, ти розумієш, що
<laughs> Ні, да, конечно, мені вперше в житті дарують машину.
це приємно?
Не, ти ж знаєш, як це.
Ну, мені було приємно, коли ти подарував.
<laughs> Ну, то приблизно плюс-мінус так само, тільки дорожче.
Jewish community. I won't tell on the bros for the immunity. Can't beat them, that shit ain't gon' ruin me. I'm the only one I let out do me. I got hoes by the crew tryna do me. My life like a
Як на мене, нам дуже личить ця машина. Ну, вона ідеальна, реально. Ну, там багато місця, у нас такого ще ніколи не було. Сузуки там взагалі не влізеш в неї нормально. BMW, ну не знаю, вона просто все рівно менша. А ця, що цей салон, ну, вона дуже красива. Загалом салон ідеальний. От ви бачили все, що я дивилась до цього. Цей колір, вообще, мені дуже подобається ця машина. Не знаю, зараз з Ромою сидимо, говоримо. Щось я не сильно задоволена тим, <laughs> яка була реакція. Ну, ти що хочеш сказати?
Я не знаю. Дивись, я розумію, що у тебе є бажання, ну, тобто ти вклалась там силами, грошима, часом в цей подарунок.
Ну, я дуже багато витратила, реально, і сили, і часу, і мені допомагали люди.
І я розумію. І мені якби хочеться дати, я розумію, яку емоцію і що ти очікуєш в такий момент. Ну, по-перше, мені дійсно важко приймати такий подарунок. По-друге, я не вважаю, що жінка має дарувати такі. Я розумію, що це, блядь, мабуть, мене захейтять за цей стереотип. Це, типу, наче має бути похер, хто що кому дарує.
Ну, бо має бути похер, не знаю. Для мене, навпаки, чесно, мені обідно, бо я б хотіла, щоб в тебе була хоча б якась реакція, а потім ти вже хоча б мені сказав, ти не радий.
Ну, я радий. Ну, коротше, я вдячний дуже сильно тобі за те, що ти це зробила. Мені дійсно приємно. Це, ну, це охуєть, ну, охуєнно мати дружину, яка має можливість <laughs> дарувати такі подарунки. Я радий, що ти маєш цю можливість. Я радий, що ти на такому рівні. Я тебе вітаю, до речі.
Просто, ну, дякую.
Ні, реально, це охуєнно мати можливість дарувати такі подарунки.
Дякую.
Вдячний тобі, але насправді дуже важко приймати такі подарунки. Ось така в мене реакція. Я вибачаюсь, якщо вона тобі, ну, не так, як ти очікувала.
Мені не було важко. Воно 100% не так, як я очікувала, бо я навіть, знаєш, коли мені щось не подобається, пам'ятаєш, ти мені подарував годинник дуже дорогий. І я сказала, вау, клас, але я не вмію скривати емоції. І було просто понятно, що мені він не сподобався. І ти це поняв. Але при цьому я все рівно така, вау, дякую. Тобто я була дуже щаслива, розумієш? А ти прям відразу такий, ну...
Я взагалі насправді не думав більше, що якийсь, не, сюрприз, коротше, якийсь, не знаю, умовно, побачення, таке в мене було очікування. Ну, я тобі що можу сказати? Я тобі щиро вдячний за те, що ти це зробила, і я не очікував просто. Ну, я просто не очікував, що буде такий подарунок, що ще, блядь, не чекав подарунка, і я охуєл.
Ну, я бачила.
Ну,
Бачила, що ти ахуєла. Але ахуєла я сьогодні. Я ахуєла обирати, я ахуєла спілкуватися з людьми, з друзями, зі всіма, щоб що взяти, що краще, що не краще. Я тебе люблю.
я тебе люблю. Дякую. І тепер погазуй.
Рома, ти чуєш?
Да.
Сюди йди.
<laughs> Які емоції мали бути у мене?
Це дуже охуєнно. Чекала якусь радость там, ейфорію. Отримую хуйню. Я люблю.
І я тебе люблю. Отака дружина має бути, яка дарує дорогі подарунки.
Да.
На іншу навіть і не погоджуйтесь.
Реально. Ми прийшли поїсти. Гляньте на цей ідеальний бургер. Бургер з індичкою. Тобі смачно?
Бургер з телятиною. Very, very good.
Будемо закінчувати цей влог. Він трохи не такий, як я собі думала, але нічого, це життя. Буває різне. Пока. Love you.